Інженерія – це теж зброя. І на сучасному полі бою, можливо, навіть найважливіша. Уявімо ситуацію. Завдання – утримати позицію, захистити підрозділ і приготуватися до штурму.
І от у такій ситуації, що є найважливішим інструментом для виживання, а для перемоги?
Відповідь, до речі, може здивувати, бо справа тут не тільки у вогневій міці.
Адже сучасна війна доводить, грамотні інженерні рішення рятують життя не гірше за бронежилет.
Так як саме добре підготовлена позиція дає таку критичну перевагу? Давайте дивитись.
По суті, всі ці пункти перетворюють звичайну оборону на справжню тактичну перевагу. То що ж таке сучасна оборонна позиція? З чого вона складається? Розбираємось.
І тут важливо розуміти, це не просто копання окопів, а ціла система, створена для виживання.
Всі ці елементи працюють разом як єдиний організм, захищають і дозволяють ефективно битись.
Але в епоху дронів мало просто збудувати укріплення, треба ще й сховатись. Сьогодні поле бою, по суті, прозоре, і маскування стає питанням життя та смерті.
Тобто ефективне маскування – це комплексний підхід, щоб стати невидимим для ворожих очей.
А є ще один важливий аспект оборони. Як зупинити ворога, не зробивши жодного пострілу?
Йдеться про невибухові загородження. Прості, але вони можуть повністю змінити хід бою.
На перший погляд, це прості речі, але їхній стратегічний вплив просто величезний.
Ось так інженерія створює тактичну пастку для ворога і, що найголовніше, рятує життя.
Тож чому все це так важливо розуміти? Чому ці знання – це справжня сила?
Бо інженерія – це не щось другорядне, це без перебільшення фундамент успішної оборони.
А тепер питання наостанок. Як інженерні рішення для безпеки, подібні до військових, проявляються у нашому звичайному житті?